Поговоримо сьогодні про природу. У природі є багато різних цікавинок, тільки не всі їх можуть роздивитися, зустріти, побачити. Я оце готую грядку, буду садити часник. І так у глині натрапив на такі яйця. І цих яєць є семеро, вони тяжкі, вони такі, як, ну, такі яйця завеликі має синичка, чи вівсянка, чи горобець. І це яйця такі, які відкладають у даному випадку плазуни. Семеро яєць тут є, може, там ще буде більше. І, очевидно, тут собі прийшла поселилася змія, жила і відклала ці яйця, і вони навесні зиму перезимують, і навесні із тих яєць будуть маленькі змії. Таке ж саме робить і ящірка, тільки ті яйця від ящірки ще менші. Дякую, що дивитесь моє відео, підписуйтесь на мій канал.